Підвищення заробітних плат працівникам дошкільної та позашкільної освіти залежить від місцевої влади. Про це під час брифінгу розповіла заступниця міністра освіти та науки України Надія Кузьмичова, коли перебувала з робочим візитом на Волині. Посадовиця зауважила, що ще з січня цього року закон про дошкільну освіту зняв будь-які обмеження щодо підвищення зарплат працівникам садочків.
Зараз розроблено нормативно підзаконні акти, закон про дошкільну освіту. А закон про дошкільну освіту знімає обмеження, які до цього існували, про неможливість підвищення в рази заробітної плати для дошкільної освіти. Тобто зараз цього вже не існує. Іншими словами, громада має можливість підняти заробітну плату від поточного рівня наразі вдвічі, а може і більше, в залежності від її спроможності для дошкільної сфери. От питання критичності заробітних плат для дошкілля дуже важливо розуміти, що першим важелем є місцеві бюджети і зацікавленість місцевої громади в тому, щоб в дошкільній освіті залишались кадри.
Одначе у Луцькій громаді ситуація з працівниками закладів дошкілля чи позашкілля досі бажає кращого. Бо ж саме через маленькі зарплати спостерігається відтік кадрів. На цю ситуацію неодноразово звертала увагу керівництва міста представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Вона наполягала на тому, аби працівникам дошкілля заробітні плати підвищили, хоча б за рахунок бюджетних лишків. Одначе ще не так давно, в травні цього року, очільник департаменту освіти Віталій Бондар запевняв, що так просто взяти і дати більшу зарплату працівникам садочків нібито неможливо через ненормовану тарифну сітку. Мовляв, треба готувати звернення в столицю та інше. Проте, як виявилось, все значно простіше.
Нам розказували про якісь там і тарифи, що не тільки чому ми не можемо підняти, а на сьогоднішній день нам чітко міністерка говорить відповідь свою, що це не так, що сьогодні вже діє закон про дошкільну освіту, де чітко ми всі зміни вносили згідно до цього закону, який ввійшов в силу, і ми всі зміни вносили якби вже в діяльність наших дошкільних закладів. Тому якби якраз тут і показується, що ми не займалися політикою, ми не займалися як депутати популізмом, ми якраз говорили про те, що ми маємо гроші, в нас є перевиконання, і нам потрібно утримувати нашу дошкільну освіту, тому що це наші діти, це наша молодь, яка ходить на роботу, а з цих діток буде виростати наше нове покоління, яке буде потім колись заміщати і нас.
Алла Надточій припускає, якщо до нового року ситуація із зарплатами працівників дошкілля і позашкілля не зміниться, то тенденція з кадрами буде невтішною. Разом з тим, чи буде кому працювати у садочках, залежить від волі керівництва міста, якому вдається знайти кошти на фінансування чого завгодно.
Від нових труб до лугопарків, але немає грошей, аби збільшити без того мізерні зарплати людей, які щодня виконують важливу роботу, виховують молоде покоління лучан.